Чуєш, Назар?
Да.
А це правда, що ці брикети можна робити вдома?
Ну да.
А з чого?
З опілок і картона.
А вони дійсно надійні?
Ну все. Камінь. Чуєш?
А на чому їх робити?
На станку.
На якому?
Ти що, не знаєш за ен ве ша?
Ні.
Тоді пошли покажу. Пошли, пошли.
ен ве ша десять. Цей прес виготовляє брикети розміром п'ятнадцять сантиметрів довжини, десять сантиметрів ширини та десять сантиметрів товщини. А брикети можна робити будь-що, будь то тирса, щепа, солома, трава, гній, торф, неважливо. Саме головне додати папір або клей Пе Ве А. Верхня кришка тримається на пальцях двадцять міліметрів. Верхня кришка посилена ребрами з п'ятнадцятої труби двохміліметрової. Верхня кришка чотири міліметри. Короб зроблений із чотирьохміліметрового металу.